Бздура, мандибурка, вар'ят, тернопільська говірка. Тернопільська говірка належить до наддністрянських діалектів. Вона поєднує архаїчні і модерні слова, а ще має запозичення з лемківського діалекту. Вуйко – це дядько по лінії матері, а його дружина або тітка – це вуйна. Дядько і тітка по батькові – стрий та стрийна. Мандибурка – це картопля, особливо запечена зі шкіркою. Про сиру кажуть бараболя, з картоплі готують тертюхи або ж деруни. А про делікатес, особливо солодкий, марципан. Кріс – це рушниця. Вона має дуло, про яке кажуть люфа. Про мале порося кажуть паця. Про велику свиню – льоха. Вар'ят – дивак або божевільний, а юнак – легінь. Бздура – це нісенітниця. Інколи вони призводять до рейваху, безладу або скандалу. А які ще слова з Тернопільщини знаєте ви? Напишіть на пліч-опліч згуртовані громади.